Давай, Яра, браво!
З гравцем. Льовочка, іди трошки відпочинь, відпочинь.
Павліку.
Ромчик зараз, Ромочка, я в тебе вірю, синочок, давай. Давай, маєш, маєш.
Не, стій, не підбігай сюди.
Льовчик, будь готовий, будь готовий.
Швидше, друга, друга. Не сюди. Нащо сюди?
Ближче, ближче.
Павлік, ну ти.
Добре.
Павлік, ну там же.
Не поспішай, постарайся свому. Добре, добре, не б'єм, не б'єм, не просто тримаємо. Браво, браво, браво! Молодці! Молодці, ми в вас віримо! Зробіть нам свято!
Артур!
Молодці!
Біжи туди в нападіння!
Молодці, уважно граємо, уважно граємо. Зараз заб'ємо ще.
Що там?
Добре, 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 зустрічай.
А чого ти руки так тримаєш?
Добре, молодець.
Що ти?
Добре, Макарчик, молодець, Макарчик, умница. Доставай. Добре, добре. Був воротар, нічого, був воротар, можна було зіграти, але так теж добре. Так теж добре.
А що ви? Міш, що?
Ромочка, тримаєш його. Молодець, Рома.
Що там, Міш?
Браво, Роман, браво, умница.
Що сталося?
Ближче, ближче, ближче.
Що?
Добре, не дай удар.
Все добре?
Умница, умница.
Артур?
Давайте, давайте. Макарчик, організовуй. Вратарчик, помагай. Помагай гравців, роздай, роздай гравців. Прикріпи.
Добре, став йому. Нічого, нічого, грай. Добре. Да, Дімка,
Добре, молодець.
Та ні.
Давай, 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 давай.
Зачем ти, Вов, тут? Зачем?
Готуй удар, готуй. Добре, молодець. Молодець.
Да, грай в футбол, не надо бігати.
Збирай!
Футбол, положення поза грою.
Збирай!
Ну ти що?
На себе!
Він стоїть тут, чекає. Молодці, молодці.
Не дай! Вова, ти!
Добре, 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 нічого, нічого.
Чому ти не відбираєш?
Добре, молодці, молодці.
Євсей, йди вперед, відбирай.
Хорошо, хорошо.
Вперед, грай, вперед! Молодець, Дімочка, молодець, просим, Вова!
Дуже добре, умниці. Давай, давай. Ай, браво, ай, браво! Ай, браво!
Диви. Павлік!
Молодці, молодці! Молодці, браво!
Павлік, куди пропускаєш м'яч?
Прекрасна атака, прекрасна!
Сашка!
Молодці!
Давай, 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 давай.
Олег, тут потрібно було відібрати той м'яч.
Рухайся сам. Сам, добре.
Все, атакуйте.
Макарчик, забий, синуля.
Матвій, готуйся, Матвій.
Макарчик, включайся, включайся в боротьбу, молодець.
Не надо, Олег, не надо, не надо, не надо. Відобор нижче сідай, нижче, да.
Пас свому, пас свому, браво, браво. Нічого, нічого страшного.
Ти мертвючий, ти самий мертвий в команді, блін.
Нічого, нормально.
Ще й привіз голос, що ти робиш ти?
Добре, добре.
Разом готуйтесь. Льоша теж.
Граємо, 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 тут граємо.
Тобі ж сказали, що ти гравця бачиш.
Яра, ширше.
Добре.
Воронюк!
Добре, добре, Вова, молодець. Нічого, нічого, Володька. Підбір, браво, браво.
Зараз буде наш м'яч виходить.
Трошки підходимо, помагаємо, піджимаємо, піджимаємо, не робимо розриви.
Що? Що? Микола Воронюк.
Молодець, Настюша.
Вийшов! Алло, Рома, назад!
Добре, пас.
Рома, піднімайся!
Білий штрафний.
Забіжи!
Швидше.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
Наливай.
Дуже добре.
Готовий.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, готуйся, хороша ж передача, ай-яй.
Микола, останься, Микола.
Нічого, нічого, молодці. Хороша атака була, молодці. Да. А?
Де ти ставиш, ти що?
Да, да, добре, добре.
Подивись за лінію.
Льовочка, Льова, сюди і бери, хто там другий, сюди, Мішка, да? Сюди йди. Макарчик, підбор, Макарчик. Зараз будете виходити, зараз будете виходити.
Та Веремчук, та відкрий!
Свому, браво, хорошо, ширше, ширше.
Веремчук! Веремчук, блін!
Браво, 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 молодці.
Веремчук!
Молодці, зараз будете готуватися. На якій позиції тобі зручніше грати?
На свої позиції, Льоша. Давай, Матвій, всередині попахай трошки треба.
В правому голкіпі, а тобі? На любій, да?
Та ні, ці вони лениві, ніхто не хоче нічого. Давай замість цього Артура, давай.
Добре, добре. Ні, свому, свому пробуємо, свому пробуємо.
Артурчику, біжи сюди! Артур!
Хорошо.
Артурчику, біжи!
Льова?
Хорошо, шукай, шукай.
Артурчику!
Браво, нічого, нічого, нормально.
Біжи сюди, Артур! Артурчику! Іди сюди, Артур!
До кінця, до кінця, Рома, молодець.
Молодець!
Молодець, Рома, пас, пас. Браво, Ромочка, хорошо хотів.
Все, біжи. Що, що?
Нічого, нічого, удар трошки не готовий.
Ну тут будь, одівай кофту, молодець.
Не готовий, нічого. Хорошо.
Забивать, забивать, Макарчик, забивать, браво! Браво, хорошо, тільки попадай.
Ігор, що ти робиш?
Попадай, готуй удар.
Ігор, куди ти зараз дав їхньому гравцеві пас? Ігор! Євсей, ти будеш бігати чи будеш стояти?
Добре, молодці.
Віталік стоїть, Веремчук.
Кутовий, кутовий, да? Ні?
Куди ви всі пішли, Микола? Так не можна, Микола!
Добре, добре, я поняв, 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 я не побачив.
Да, Владик!
Микола!
Добре!
Граєм, граєм, граєм. Молодець, молодець. Пас,
Перекривай право, право!
Дивися!
пас ширше.
Ай, добре! Заходь сам, заходь!
Макарчик ширше, раніше. Добре.
Ай, Діма, нічого, нічого. Добре, добре там.
Ближче! Ближче! Ближче!
Молодець, молодець, ну там поштовх був.
Ні, Паша, ти задній!
Ближче!
Був поштовх.
Микола!
Грать, грать, грать. На себе бери, Ярик, бери на себе. Добре, синочок, пас, умничка.
А.
Ай, Яричек, молодець, дуже хорошо. Дуже хорошо. Володька, пас. Шукай. Воротар, воротар грає ручками. Добре, ширина.
Куди ти б'єш? Я з тебе в шоці просто.
Ширина, браво. Владик, кинь йому, щоб м'яч не стрибав по землі.
Віник, відбирайте, що ви там ходите?
Добре, добре. Добре, Ярик. Умница, умница. Залишай, залишай йому, залишай. Шукаємо, шукаємо адреси, міняємо, міняємо, міняємо напрямки. Дивіться, двох стали.
Та ні, Микола, хіба так відбирають?
Повернись. Добре, добре, хорошо. А я там уже ніхто не чекає. Добре, граємо тут. Граємо, граємо біленький. Виходимо, виходимо, тягни сам, тягни на себе. Тягни на себе, браво, ще, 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 ще.
Підійди! Іди!
І стріляй, пробуй стріляй. Браво, браво.
То Вова! Да!
Молодчина, молодчинка, не вийшло, но дуже хотів.
Добре. Ой,
Ну! Ну, Глеб!
да, да, Діма, воротарю! Владику!
Микола, сюди!
Да.
Тоже старано працював. Аут!
Да.
Ну!
Вперед, вперед, вперед просим, вперед просим. Вперед просим, добре.